Мої вітання усім. В ефірі Першого міського новини. Про найважливіше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. Пошуково-рятувальна операція в Краматорську, терор Харківської області, чисельні обстріли Херсонщини. Вже триста сорок п'ятий день поспіль російські загарбники вбивають та калічать мирне населення багатьох регіонів нашої держави. На ранок окупанти обстріляли Барвінкове Ізюмського району, що на Харківщині. Один зі снарядів влучив у приватний будинок, внаслідок чого загинули двоє чоловіків, а їхнього сімдесятирічного батька із пораненнями ушпиталили до медзакладу. У Вовчанську через вибух снарядів постраждала п'ятдесятиоднорічна жінка. Протягом минулої доби росіяни масово обстрілювали населені пункти Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів. На Донеччині завершилась пошуково-рятувальна операція на руїнах будинку в Краматорську, в який першого лютого влучила російська ракета. З-під завалів дістали тіло загиблої жінки, і таким чином кількість жертв теракту зросла до чотирьох людей. вісімнадцять осіб дістали поранень. Загалом за минулу добу загарбники вбили двох мешканців Донеччини у Краматорську та Бахмуті. І ще вісім людей травмовані. Ер Ес Зе Ве «Смерч», ними ворог вночі накрив Покровськ. На щастя, обійшлося без постраждалих. На Волноваському напрямку під постійними обстрілами залишаються Вугледар та Новоукраїнка, і наслідки атак з'ясовуються.
Я вірю, що Україна заслуговує вже цьогоріч підійти до відкриття переговорів про членство в Є С. Я дякую пані президентці Єврокомісії та її колегам і нашим друзям в Є С за відчутну підтримку на шляху інтеграції та у захисті нашої держави і людей. Це військова, фінансова, енергетична та соціальна підтримки. І це зміни, якими ми забезпечуємо більше взаємодії між нашими інституціями України та Є С.
За минулу добу щонайменше шістдесят п'ять разів противник атакував мирні населені пункти Херсонської області з артилерії, ер ес зе ве, мінометів та танків. Через обстріли в регіоні загинули дві людини і ще дев'ять мешканців дістали поранень, серед них п'ятирічний хлопчик. В Запорізькій області ворог з реактивних систем обстріляв селище Таврійське. Внаслідок атаки зруйновані житлові будинки, цивільна інфраструктура, а також автівки та сільгосптехніка. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. На Миколаївщині під вогонь з боку росіян потрапили дві громади. По Очаківській вгатили з ер ес зе ве, а по Куцурубській – зі ствольної артилерії. Попередньо обійшлося без постраждалих. Попри втрати, намагаються сунути вперед, отримують по зубах та відкочуються назад. За минулу добу, звітує Генштаб зе ес у, українські армійці знищили вісімсот сорок окупантів, шість бойових броньованих машин, чотири танки, стільки ж одиниць автомобільної техніки, три гармати, дві ракетні системи залпового вогню, один безпілотник та один літак.
Ворожі атаки здійснюють на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Запорізькому та Херсонському триває накопичення живої сили й техніки, зберігається позиційна контрбатарейна боротьба. В той же час після вдалих відпрацювань Зе Ес У успішно вразили розташування рашистів біля Пологів та Більмака. Біля Бердянська демілітаризували не тільки живу силу, а ще й склад боєприпасів. На тимчасово окупованій лівобережній Херсонщині поцілили по ворогу в Новій Каховці, а в Горностаївці мінус склад боєприпасів. На Донбасі неспокійно для окупантів було в Кирилівці біля Вугледару, а також в Маріуполі. Крім того, днями в Новобогданівці під Мелітополем сталася масштабна бавовна на нафтобазі, де Ер Еф розміщували особовий склад та бойову техніку.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала чотири удари по районах зосередження окупантів. Також наші захисники знищили російський Б П Л А типу «Мерлін». А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, три райони зосередження живої сили та склад боєприпасів противника.
За триста сорок п'ять днів героїчної боротьби українського народу рашистську орду наші захисники та захисниці скоротили на двісті дев'яносто чотири літаки, двісті вісімдесят чотири гелікоптери, понад тисячу дев'ятсот безпілотників, двісті двадцять два засоби Пе Пе О, понад три тисячі танків, більше шести тисяч бойових броньованих машин, більше двох тисяч гармат, чотириста шістдесят ер ес зе ве, понад п'ять тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, сімсот дев'яносто шість крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів і понад сто двадцять дев'ять тисяч рашистів. Понад дванадцять годин повітряної тривоги. Нікопольський район Дніпропетровщини продовжує потерпати від обстрілів. За минулу добу ворог декілька разів обстрілював цей район, не даючи спокою його жителям. Вчора били по Марганецькій громаді, вночі вдарили по Нікополю. Били росіяни вже традиційно для себе з важкої артилерії. Снаряди прилетіли з протилежного берега Дніпра, з території тимчасово окупованої Запорізької області. Люди, на щастя, не ушкоджені. На місцях влучань масштаби оцінюють рятувальники.
Сьогодні вночі ворог вдарив по Нікополю, поціливши по місту з важкої артилерії. Зараз у місті працюють рятувальники та з'ясовують всі наслідки атаки. На щастя, у місті обійшлося без загиблих та постраждалих.
Для інших районів Дніпропетровської області ніч минула спокійно, без обстрілів та надзвичайних ситуацій. Вся соціальна та критична інфраструктура регіону функціонує стабільно. Працюють комунальні установи, заклади охорони здоров'я. Продовжують діяти стабілізаційні графіки відключення електроенергії через її нестачу в енергосистемі України. Дороги області відкриті в проїзному стані, але синоптики попереджають про можливе виникнення ожеледиці, тому водії не втрачайте пильність під час руху.
Ситуація на Криворізькому напрямку фронту під повним контролем наших захисників. Вся правобережна частина регіону та сусідньої Херсонщини контролюється Збройними силами України. При цьому сапери продовжують очищення звільнених територій від вибухонебезпечних предметів. Для цього долучаються і криворізькі піротехніки Де Ес Ен Ес. На нашому напрямку вже перевірили майже шість тисяч двісті гектарів території, понад півтори тисячі кілометрів доріг, більше двох тисяч домогосподарств, понад тисячу шістсот інших об'єктів, шістсот сорок сім кілометрів залізничних шляхів. При цьому вилучили майже п'ятдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів. Щодо самого Кривого Рогу, Рада оборони міста забезпечує роботу всіх органів влади, комунальних підприємств, закладів медичної сфери та соціальних установ. Через дефіцит в енергосистемі України, за вимогами самих енергетиків, у місті в обмеженому режимі курсує муніципальний електротранспорт. На рейсах працює близько сорок відсотків рухомого складу. З аналогічної причини на вулицях не вмикається зовнішнє освітлення. В разі перевищення наданих енергетичними компаніями лімітів існує ризик застосування аварійних відключень. Тож мешканців закликають споживати електроенергію відповідально. Незважаючи на це, Кривий Ріг живе та працює. Зокрема, від дванадцятого січня в закладах позашкільної освіти, в тому числі центрах дитячої та юнацької творчості, спортивних школах та гуртках закладів культури, до навчання в очному форматі вже повернулися понад дев'ять тисяч дітей.
Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті області з дзюдо вихованці Криворізької Д Ю С Ш номер дев'ять здобули дві нагороди. Анастасія Соловей здобула друге місто, а Анастасія Головейко посіла третє місце. Тепер наші спортсмени представлятимуть Кривий Ріг на чемпіонаті України, який відбудеться в кінці лютого. Вітаю наших дівчат та бажаю нових перемог.
Місто-партнер, а в майбутньому і побратим. другого лютого Рада польського міста Люблін прийняла рішення про партнерство та співпрацю з Кривим Рогом. Депутати Любліна, це двадцять сім осіб, одноголосно підтримали підписання угоди між містами. Це дасть старт реалізації спільних інвестиційних, культурних, освітніх, гуманітарних та інших проєктів. Після отримання статусу міст-партнерів буде зроблений наступний крок, щоб Люблін та Кривбас стали побратимами. Для цього мають пройти громадські слухання у всіх районах Кривого Рогу. І після це має затвердити сесія Криворізької міськради. Найближчим часом Юрій Вілкул та мер Любліна Кшиштоф Жук підпишуть угоду про партнерство між містами.
Кривий Ріг відкритий до залучення кращих європейських практик у розвиток міста. У дві тисячі сімнадцятому році ми разом з президентом Любліна Кшиштофом Жуком підписали протокол про перспективні напрямки співпраці.
Разом з польськими експертами були розроблені міські програми і проекти щодо соціального та культурного розвитку Кривого Рогу. З перших днів війни наші друзі з Любліна відразу підставили нам плече допомоги. Надсилали гуманітарні вантажі, техніку, медикаменти. Ми щиро вдячні за підтримку і будемо плідно співпрацювати з містом-партнером Любліном.
Забезпечення автономності роботи котелень міста в умовах часткових або повних блекаутів. У Кривому Розі триває послідовна робота в цьому напрямку. На сьогодні джерела резервного живлення отримали сто п'ятдесят шість об'єктів критичної інфраструктури. І одне з чільних питань в період проходження опалювального сезону – забезпечення роботи котелень та подачу тепла в житлові будинки і заклади бюджетної сфери у випадку відключення електроенергії. Особливу увагу приділяють квартальним котельням, які подають теплоносії від п'яти до двадцяти будинків. На одному з таких об'єктів провели робочу нараду.
Ця невелика котельня в Центральному міському районі розпочала свою роботу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Всередині три котли, їх загальна сукупна максимальна потужність складає двадцять мегаватт. Тепло, яке тут генерують, надходить до більш ніж півтори тисячі квартир в п'ятнадцяти багатоповерхівках, поліклініки, школи, садочка та інших об'єктів інфраструктури. Із такими викликами, які виникли цього опалювального сезону, тепловики не мали справу. Завдяки оперативній допомозі Ради оборони міста та влади Кривого Рогу Криворіжтепломережа працює майже в штатному режимі, наскільки це дозволяє поточна ситуація із електрикою.
За счет средств местного бюджета, э, других источников финансирования предприятие «Криворожтеплосеть» приобрело сорок девять генераторов, которые сегодня установлены на объектах теплоснабжения. сорок семь генераторов подключены и находятся в работе. Два генератора мы подключим в ближайшее время, работы в стадии завершения. Предприятие «Криворожтеплосеть» еще планирует закупить восемнадцать генераторов. И таким образом все котельные, где это позволяет мощности, все котельные предприятия «Криворожтеплосеть» будет, будут обеспечены источниками резервного питания.
Рада оборони Кривого Рогу разом із міською владою ще декілька місяців тому почала закуповувати генератори, паливо для них, а також інше, не менш важливе обладнання. Завдяки цьому котельні в місті працюють як слід. Особливу увагу приділили створенню моделі роботи квартальних котелень. Встановлення генераторів дозволяє забезпечити підтримку нормального температурного режиму для опалення будинків містян, а також забезпечує рециркуляцію води.
Ці котельні відключаються тоді, коли відключаються ці мікрорайони, відповідно. Задля того, щоб було тепло, ми Купили генератори. Ми почали цим питанням займатися ще заздалегідь, там є деякий певний графік. І сьогодні можу сказати, що малі котельні у нас підключені на генераторах. Коли останній був блекаут тиждень тому, коли був відключений від електроенергії весь центрально-міський район і частина Саксаганського, двадцять чотири котельні були переключені на генератори.
Нагадаю, на засіданні міськвиконкому в січні створили штаб з підготовки до осінньо-зимового періоду двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири. За планом підготують до зими дев'яносто вісім котелень, сто один теплорозподільчий пункт. Крім того, замінять тринадцять кілометрів та зроблять ізоляцію п'ятдесяти восьми кілометрів мереж теплопостачання. А ще капітально відремонтують, реконструюють та замінять вісім котлів. Запланували і додаткову купівлю сорока семи генераторів, з яких двадцять три для водоканалу, двадцять чотири для тепломережі, а також тридцять п'ять одиниць спецтехніки. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Єднаємося заради перемоги. Благодійний мистецький марафон на підтримку Збройних сил України набирає обертів. Наприкінці цього тижня до акції, що триває з двадцять четвертого січня по двадцять четверте лютого, долучився і Криворізький академічний театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху». Під час першого показу глядачі мали можливість побачити пластичну драму «Пейзаж», що здобула чимало престижних нагород мистецьких фестивалів. І більше про саму виставу та інші сценічні твори, що представлять в рамках марафону, розповість Кузьма Шишкін.
Війна залишає по собі не лише зруйнований ландшафт, а й загублені людські долі. Ця правда збройних конфліктів сучасності лягла в основу пластичної драми «Пейзаж», яку зі сцени театру «Академія руху» для криворізького глядача представили третього лютого. Створена близько двох років тому по мотивам подій Другої світової, вистава заграла новими фарбами після початку повномасштабного вторгнення. За іронією, виконувач головної ролі Павло Михайлюк зараз боронить нашу країну на фронті. Замість нього роль солдата грає режисер-постановник вистави, заслужений діяч мистецтв України Сергій Бєльський.
Ми на власні очі, ми на власні очі можемо відчути те саме, ну, як громадяни, як громадяни України, можемо відчути те, що відчувають персонажі на сцені. Що це один, там, один-один, це втрата, втрата побратимів, це горе і розпач матері, це втрата коханої дівчини. Ну, війна – це, так би мовити, ну, можна сказати, найбільше зло, що, що створило людство.
Свого часу ця вистава зібрала чимало престижних нагород. Пластична драма «Пейзаж» – володарка гран-прі фестивалю «Січеславна» дві тисячі двадцять першого року. Була визнана найкращою виставою великої сцени міжнародного фестивалю «Мельпомена Таврії». Сценічний твір і досі вражає криворізького глядача, як от пані Ольгу, яка є завсідницею театру «Академія руху» та завітала на показ пейзажу разом із колегами.
Навіть не передати моїх емоцій. Дійсно, актори професійно передали найтонші такі, знаєте, відтінки, все те, що люди відчували тоді, все те, що ми відчуваємо фактично зараз. Тобто це повністю як перенесення, таке, знаєте, як паралельна реальність, але вона накладається на наше сьогодення.
З цієї вистави театр «Академія руху» розпочав цикл благодійних вистав в рамках мистецького марафону «Єднаймось заради перемоги», що проходить з двадцять четвертого січня по двадцять четверте лютого. Ініціаторами благодійної акції виступили міське управління культури та ГО «Арт-культура». Під час вистав будь-хто може зробити добровільний внесок як готівкою, так і у безготівковій формі. Окрім донатів, на підтримку військових спрямовують половину вартості кожного проданого квитка. До речі, вони коштують сто гривень.
На сьогодні у нас дуже активно купують квиточки, люди приходять, донатують через інтернет свої внески на придбання дронів. Я надіюся, що мільйон ми зберемо за цей місяць з двадцять четвертого січня по двадцять четверте лютого.
В рамках марафону «Єднаймось заради перемоги» у театрі «Академія руху» представлять три вистави. четвертого лютого відбудеться другий показ пейзажу. десятого та одинадцятого лютого криворіжці та гості міста зможуть побачити українську народну казку «Летючий корабль». А сімнадцятого та вісімнадцятого лютого зі сцени представлять ще одну пластичну драму «Співи сонця і тіні». Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Культурний діалог заради єднання. Кривий Ріг, попри всі складнощі сьогодення, продовжує створювати зв'язки із провідними містами європейської спільноти. Одним з таких є фінське місто Еспоо. Напередодні національного свята Фінляндії Дня Рунеберга в одинадцятій міській бібліотеці провели літературне кафе. Його присвятили до річниці з дня народження Йогана Рунеберга, видатного фінського поета, прозаїка, драматурга та філософа, автора слів національного гімну. До визначної дати у стінах бібліотеки представили книжкову виставу «Йохан Людвіг Рунеберг. Фінський національний поет». Викладачі четвертої музичної школи виконали гімн Фінляндії, а вихованці ансамбль домристів «Сувенір» зіграли народну пісню. Наостанок усіх присутніх почастували традиційними тістечками Рунеберга. Саме такими свого видатного чоловіка пригощала його дружина Фредеріка. Зазначимо, раніше у Кривому Розі вже проходили зустрічі на честь Дня фінської музики та культури.
Рада оборони під керівництвом Олександра Вілкула розширює коло міжнародних друзів Кривого Рогу. Містом-партнером вже став польський Люблін. Зараз проводимо системну роботу з фінським містом Еспо, одним з найбільш високотехнологічних міст у Європі. Важливим чинником таких діалогів є культурна, культурна сфера. Сьогодні проводимо захід на честь фінського національного свята. А аналогічні заходи проводимося і в європейських містах про Кривий Ріг та про Україну.
Майже два роки праці, двісті вісімдесят сторінок ексклюзивної інформації та фотографій і тираж сто екземплярів. В одній з аудиторій Криворізького національного університету відомий в місті письменник Олександр Степаненко презентував свою нову роботу під назвою «Спортивне століття Криворізького гірничорудного інституту. Досягнення та особистості». У своїй книзі автор скрупульозно зібрав факти про розвиток різних видів спорту в тодішньому Криворізькому гірничорудному інституті. Презентацію видання присвятили сторіччю вузу.
Робота над нею почалася в двадцять першому році, ще до війни. Ми думали, що все буде трошки інакше, але війна нам все зіпсувала. Ну, тим не менше, ми цю книжку зробили, і вона була готова до сторіччя вузу. Дуже великий пласт заглублений. Я був дуже вражений, що тут займалися планерним спортом, авіаспортом, два літаки було в гірничорудному інституті. Тобто майже всі види спорту, які існували, вони всі тут були. І кінний спорт, і гребля на каное, на байдарках, на всьому. Це все раніше існувало.
Книга «Спортивне століття Криворізького гірничорудного інституту. Досягнення та особистості» – це ще один нестандартний варіант осмислення вікової історії найстаршого вузу міста. У книзі представлені чисельні факти та фотографії, на яких зображені важкоатлети, каноїсти, ватерполісти, фехтувальники, авіамоделісти. Для збору інформації автор наполегливо працював в архівах вузу, а також консультувався з його керівництвом. Книги з тиражу розподілять між всіма бібліотеками Кривого Рогу.
Дуже багато поколінь видатних спортсменів, видатних тренерів. І це данина їх пам'яті, данина тим, хто кував історію нашого великого університету. Наш сторічний ювілей взагалі така багатогранна подія, і вона розтягнута в часі від, відчасти тому, що війна, і ще готується багато видань. А сьогодні ми зібрались, щоб е, обговорити погляд через, так би мовити, столітній період розвитку спорту в університеті.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. У студії працювала Наталя Болтинська. Дякую за увагу і до зустрічі.